Так, вітаю в черговому відео <clears throat> по практичній роботі з програмою OpenVSP. В цьому відео ми побудуємо такі графіки залежностей за допомогою даних, збережених в двох файлах екселівських, які мають розширення CSV. Для того, щоб нам витягнути саме ті параметри, які нас цікавлять, самі файли вони містять дуже багато всього. Зараз ось відкриваю файл. Ну, тут такий ще формат представлений. Значить, ну, це я OpenOffice, це LibreOffice відкрив. Ну і тут важкувато, да, знайти те, що нам потрібно. Якщо я це відкрию Excel, тут є одна проблемка, оскільки тут в CSV файлі роздільний знак використовується кома, Excel його не сприймає, коротше, не розділяє по окремих стовпчиках. Для того, щоб розділити по окремих стовпчиках, нам треба коми замінити на крапки з комами. Ну, трошки пізніше ми це зробимо. А ще ваш колега Данило зробив такий ось конвертер і в чаті в Телеграмі виклав його. Значить, який CSV формат перетворює на, ну, витягує тільки ті параметри, які нас цікавлять. Ну, давайте спробуємо. Значить, протестуємо його програму. Так, тут антивірусник ругається. Поки що почекаємо, поки просканує, перепрошую. Так, все окей. Так, оновити шлях до папки OpenVSP. Ну, давайте оновимо. Вибір папки. І конвертувати. Ага, тут, мабуть, треба не просто OpenVSP папку, а папку з результатами. Так. Чи ні? Ну, зараз подивимося. My Project, Results. Ну, беремо, наприклад, Glider Vertex. Відкриваємо. І сюди зберігаємо. Ага. Так, щоб вибрати і поміняти і просто це ім'я, розширення нема. Ну, окей. Наберемо Glider Vertex. Беремо CSV. Зберегти. Так, і давайте ще одразу і panel CSV.
Так. Ну, подивимося. Excel. Відкрити за допомогою Excel. Ага. Тобто <laughs> такий скромний набір джентльменський виходить. Число Маха, число Рейнольдса, кут атаки, коефіцієнт підйомної сили, коефіцієнт опору. Причому, які саме, не дуже зрозуміло, загальний, незагальний, і коефіцієнт поздовжнього моменту. Ну, в принципі, мабуть, можна користуватися, але було би непогано, якби можна було би вибирати ось ці параметри, які або всі, які там були, передавати в Excel, або вибирати, які мені саме потрібні. От. Ну і, в принципі, добре, окей, молодець, все працює. Ну, але я ж все-таки відкрию, покажу, як вручну видобути те, що нам потрібно. Значить, ці файли CSV я відкриваю блокнотом. Редагування, замінити коми на крапки з комами. Замінити все. Закриваю. І другий файл теж відкриваю цим блокнотом. Ну, можливо, із-за того, що в мене Excel старий, можливо, у вас все буде нормально і так. Мені потрібно це все замінити. От, зберігаю. І тепер Vortex CSV. Відкриваю за допомогою Excel. Все, у мене всі значення по окремих колоночках. Значить, від початку файла тут ідуть оці розподілені навантаження, да, на різних кутах атаки, для різних режимів, для різних кутів атаки. Так, що тут розтягнути? Да? Тут мінус 5 градусів кут атаки. І по ітераціях, тут я 5 ітерацій розрахунку задавав: 1, 2, 3, 4, 5. Ну, коротше, нам це зараз поки що не потрібно. Якщо ми захочемо брати розподілені навантаження, то тут з цього стовпчика вибираємо потрібний параметр і потім це для мінус 5 градусів кута атаки, потім далі для мінус 4 так само і так далі. Ну, нам це зараз не потрібно. Ми листаємо, листаємо, листаємо донизу, скролимо.
Так. Опа, і тут ми зустрічаємо ось такий блок. Ось цей блок нам і потрібний. Блок з даними, де ось кут атаки альфа і кути атаки від мінус 5 до плюс 10 градусів. І далі весь оцей набір параметрів, які нам програма VSPAERO пропонує. Нехай він у нас буде весь. Копіюємо і створюємо новий файл. Тут я сюди його вставляю трошки нижче. І тут пишу, що це у мене VLM. Цей Vortex, як він там, ну, коротше кажучи, метод вихоревої решітки. Позначу його якимось таким кольором. Так. А, в принципі, оці всі дані можна в формат числовий, 4 знака, окей. І воно все стає більш-менш сприятливе для очей. Так, зберігаю це в диск Е, де у мене там тут навантаження, розрахунки. Ну, або окей. Давайте в OpenVSP, My Projects Results. І назву його, ну, так і назву Glider Graph. Так назву. Так, і тепер тут з цього ми взяли. І тепер потрібно panel CSV, де він тут? Ось. Відкриваємо. І також листаємо до того місця. Ось зустрівся цей блок. Копіюємо і вставляємо сюди нижче. І тут також формат змінюємо на числовий. Ось так. І тут я пишу, що це у мене panel. Так. І колір вибираю який-небудь, ну, нехай буде червоний.
Зберігаю. І тепер, в принципі, по цьому можна будувати графіки. Ну, наприклад, вибираю точкову діаграму, задаю, добавляю ряди, значення по куту атаки. Ой. Тут значення беремо, ну, наприклад, коефіцієнт підйомної сили. Так, далі. Ось X у нас буде альфа, ось Y CL. Так, лінії сітки є, легенда є. Готово. Ну, десь я його трошки в бік знесу. Так. Нехай буде білий колір. Так. Вісім пожирніше. Синій. Так, і тут по цій осі 1. Шрифт задамо. Так. По цій осі число 0 взагалі. Так. І ще додамо, що тут у нас, а ну тут теж так. Напишемо, що це у нас VLM. Так. Видаляємо.
Так, зберігаємо. І тепер исходные данные. Сюди додаємо ряд, називаємо panel. І по X значення кути атаки. По Y CL. Коефіцієнти підйомної сили. Ну, бачимо, що відрізняється у нас. Значення трішки розходяться. Двома методами пораховані. Трішки розходяться значення. Ctrl-C, Ctrl-V. Тепер можна, наприклад, тут беремо по куту атаки, да, у нас були. Тепер зробимо аеродинамічну досконалість, подивимося по підйомній силі. Так, одну і другу. Аеродинамічну досконалість по підйомній силі. Так, і тут у нас, як я казав, дві точки випадають. Тут число. Так, зробимо. Значить, точка 0,35 підйомна сила і 0,73. 35 ось тут у нас. А, ну воно і видно ось. Значить, візьмемо <clears throat> середнє значення для того, щоб вирівняти. А, або тут автоматично можна навіть дорівнює. Ось це плюс І плюс G, а не G, плюс E 47. Так.
Поділити на 2. О. Ця одна точка вирівнялась, і другу зараз. Де у нас тут космічне значення вийшло? А ми це скопіюємо. Звідси вставимо сюди. О. І графік більш-менш получився. До речі, я трохи здивований, тому що ось в прикладі я, коли порахував, <clears throat> перший раз створив модель, у мене різниця була набагато більша між двома цими методами. Тут якось так, це я закриваю. А тут якось вийшло більш-менш близько 30, ну, панельним методом все одно трошки менше максимальне значення аеродинамічної досконалості, але досить близькі вони порівняно з тим, що в мене перший раз вийшло. Ну, дивно якось, ну, в принципі, цікаво. Але <clears throat> перший раз ось у мене вийшло більше 40, це явно якась фігня. Насправді, ну, не може бути у такого літачка такої аеродинамічної досконалості високої. Ну, в принципі, може, але при цій геометрії, ну, все ж таки не може. При цій геометрії, при цьому крилі, при цьому подовженні крила, при цьому профілі, навряд чи так воно може бути. Тобто 30 виглядає більш реалістично, насправді ще й менше, мабуть, повинно бути. Ну, в принципі, я от дивився в інтернеті, якщо набрати аеродинамічна досконалість, ну, українською мовою, на жаль, немає такої статті, здається. А ні, щось є. Є. Аеродинамічна якість. Ну, якість тут мені не дуже подобається слово. І тут дуже обмежений набір прикладів. Ми повертаємося в російськомовну. І тут ось є такий планер, Бланік. Саме масовий планер написано. І от у нього 28,5 аеродинамічна досконалість. При подовженні крила, ну, майже 14, 13,7 одиниць. У мене подовження крила в моєї моделі Моєї моделі подовження крила 16,6 майже. Ну, трошки більше подовження крила, але я думаю, оскільки модель я створював так пальцем в небо, то, в принципі, аеродинамічна досконалість має бути при більшому подовженні крила все одно приблизно десь, ну, якраз в районі того, що показує Бланік, тобто 28,5. Тобто, ну, виглядає плюс-мінус, якби виглядає схоже на правду, при тому, що якби говорять ті, хто створювали програму, вони оговорюють той момент, що от цей модуль VSPAERO, він не враховує в'язкість середовища і не дає точного значення для опору, відповідно. Тобто не враховується оцей паразитний опір. Хоча, ну, результат приблизно щось схоже вийшло, як не дивно. Ну, тут ще нюанс в тому, що від версії до версії програма вдосконалюється, можливо, вони оцей модуль Parasite Drag якось підключили, тобто, ну, якось вони все ж таки, можливо, туди щось додали в цей VSPAERO, ну, не знаю, або, ну, просто мене так мені пощастило, получилось більш-менш щось схоже на правду. Ну, можливо, якщо сюди додати ще, додався би цей паразитний опір, було б десь близько 25, було б ще більш схоже на правду. Можливо, так. Ну, але, в принципі, не дуже далеко. Так, і, ну, поляри ви самі побудуєте. В принципі, тут воно все автоматично легко перебудовується. Беремо тепер ще момент по коефіцієнту підйомної сили, беремо коефіцієнт моменту. Так, і для цього методу також коефіцієнт моменту. Такі криві получились. В принципі, відповідають більш-менш, тобто точка перетину десь 0,7-0,8, і тут 0,7-0,8 зона максимальної аеродинамічної досконалості. І тут 0,7-0,8, це у мене десь кут атаки близько 2 градусів.
От. Ну, тобто в зоні допустимості. І тут для панельного методу це близько 0,6, 0,6 з копієчками. Тобто тут також зона максимальної аеродинамічної досконалості. І 0,6 це десь 1 градус приблизно. Да? Ну, в принципі, модель непогано збалансована вийшла. З першого разу я навіть здивувався. І саме більше мене здивувало ось це, те, що метод вихоревої решітки дав такий результат, ну, дуже відмінний від того, що було у мене в першому. Коли я сам для себе це все будував, ось вийшло таке завищений, суттєво завищений результат. А тут якось більш-менш вклалось. Так, ну, в принципі, ну і три графіки я побудував, і ще залишилось поляру. Поляру ви теж зможете побудувати і додати сюди ось в протокол. Ну і все, що залишиться вам, це у висновках написати десь на півсторіночки, може, ну, там, скільки вам потрібно для цього місця, коротше, описати все, що ви виконали в цій роботі, відповідно до мети. Ну, якось описати, якби підсумувати свої дослідження, наскільки хороша чи погана програма і так далі, наскільки важко було чи просто з нею працювати, і чи отримали ви результат, який ставився в меті роботи. От. На цьому, в принципі, і вся робота. Так що, звісно, можливості програми набагато ширші, можна додати і рульові поверхні, там і двигун з пропелером, і реактивний двигун, і багато чого ще там якби розглядати, але все це потребує багато часу і енергії. Враховуючи те, що цей предмет з'явився, мене поставили в відомість дуже пізно про те, що я маю його вести, то і часу на підготовку зовсім не було, щоб хоч щось вам дати. Тому обмежимося ось таким завданням. Ну все, в принципі, дякую за увагу. Якщо будуть питання, будемо обговорювати в чаті в групі. Все, до побачення.